Доброго ранку! Про найважливіші футбольні новини України та світу вже звично готові розповісти вам. Розпочинаємо! Українські клуби «Динамо», «Шахтар» і «Полісся» готуються до єврокубкових протистоянь. УАФ назвала дати та час кубкових матчів однієї тридцять другої фіналу. Мікель Артета визначився з майбутнім українця. Що чекає на Зінченка? Реал домашнім поєдинком з Осасуною закривав програму першого туру Ла Ліги. Долю зустрічі вирішив один гол вершкових ще в дебюті другого тайму. Захисник гостей Хуан Крус вдарив по ногах Кіліана Мбаппе у своїй штрафній. Арбітр вказав на позначку, а сам постраждалий по-гросмейстерськи реалізував пенальті. Для Мбаппе це вже сорок п'ятий гол у футболці «Галактікос». сімдесят один двадцять дев'ять – це статистика володіння м'ячем на користь мадридців. Не дивно, що в Осасуни і моментів не було, щоб змінити хід гри. А ще за мить до завершення матчу за грубі дії червону картку отримав півзахисник червоних Бретонес. Тож один нуль – перша перемога Хабі Алонсо в чемпіонаті Іспанії. Андрій Лунін, до речі, залишився на лаві запасних. Стартовий тур Прімери подарував першу несподіванку. Атлетико на виїзді поступився Еспаньолу один два. Жирона з Крапивцовим та Циганковим вдома програла Райо Вальєкано один три. Барселона не залишила шансів Мальорці, а Вільяреал – Ов'єдо. Валенсія розписала нічию один один з Реал Сосьєдадом, а Бетіс з Ельче. Хетафе на виїзді переміг Сельту, а ось Атлетік Більбао та Алавес здобули мінімальні домашні звитяги. Дивись матчі іспанської Ла Ліги ексклюзивно на Мегого. одинадцять. Саме стільки голів було забито у вчорашніх матчах фінального раунду кваліфікації Ліги чемпіонів. І це у трьох поєдинках. Перемагали у цих матчах виключно гості. З рахунками три один Брюге обіграв Рейнджерс, а Карабах – Ференцварош. А матч Црвени Звєзди та Пафоса закінчився з рахунком один два. Сьогодні вболіваємо за нашого Анатолія Трубіна та його Бенфіку. Португальці після успішної дуелі з Ніцею тепер поборються за потрапляння до основної стадії Ліги чемпіонів з турецьким Фенербахче Жозе Моуріньо. Від французів, до речі, Трубін не пропустив. Стіна. У інших матчах цього ігрового дня зіграють швейцарський Базель та данський Копенгаген, норвезький Буде-Глімт та австрійський Штурм, а також шотландський Селтік та Кайрат з Казахстану.
Як команди бажають перемог у матчах, так і ми прагнемо вашої підтримки. п'ятнадцять тисяч підписників та підписниць. Це наша нова ціль, яка може стати реальністю вже наприкінці цього тижня. Друзі, допоможіть нам у цьому. І йдемо далі. Ось в такому романтичному настрої на свій матч у Лізі конференції вирушило Полісся. До Словаччини, де житомиряни проводять домашні поєдинки, команда діставалася з пересадками. Спершу підопічні Руслана Ротаня з бази під Житомиром автобусом взяли курс на Київ. У столиці пересіли на потяг до Перемишля, де на команду чекала ще одна пересадка – знову у клубний автобус. У матчі з Фіорентиною вовчій зграї не допоможе Михайліченко, який відбуває двоматчеву дискваліфікацію. З приємних новин для Полісся цю гру вони проведуть за повних трибун. Усі чотирнадцять тисяч квитків на Татран-арені розкупили. Італійська Фіорентина, на відміну від Полісся, ще не у Словаччині. Сьогодні о десятій п'ятнадцять за Києвом у фіалок заплановане відкрите тренування на своїй базі. І лише після нього команда вирушить до Пряшева. Що стосується підготовки до гри з Поліссям, то на вихідних Фіорентина примудрилася програти аматорській збірній університетів Японії. Та перед стартом у Єврокубках місцева преса цим не переймається. Журналісти впевнені, у грі з Поліссям новий наставник флорентійців Стефано Піолі задіє найсильніших. Дебюти прогнозують багатьом новачкам, а серед них Джеко, Гозенс та Фаджолі. Окрім того, налякати житомирян італійські ЗМІ спробували статистикою. Два фінали та півфінал фіалок за останні три сезони у Лізі конференцій згадують ледь не у кожному матеріалі. Далі розповімо про новини із табору «Шахтаря». Напередодні гірники вирушили до Кракова, де вже завтра зіграють поєдинок Ліги конференцій із швейцарським «Серветом». Матч четвертого туру Ліги конференцій зі швейцарцями стане першим в історії донечан у цьому турнірі. Головна новина – до Польщі разом з командою поїхав і Кевін. Нагадаємо, що бразилець пропустив останні п'ять матчів донечан через м'язову травму, але в понеділок повернувся до тренувань. Натомість у лазареті перебувають Траоре та Егіналду. Під питанням участь у матчі Педріньо. Перший поєдинок у дуелі Шахтаря та Сервета прийматиме краківський стадіон Генрика Реймена. А в прямому ефірі зустріч покаже У П Л Т Б. Аналітична студія розпочне свою роботу о дев'ятнадцятій сорок п'ять. Тим, кому не пощастило грати в Єврокубках, у п'ятницю стартують в Кубку України. Вчора було визначено дати та час матчів однієї тридцять другої фіналу. Поєдинки пройдуть у період з двадцять другого по двадцять п'яте серпня. Зазначимо, що на цій стадії у боротьбу вступили чотирнадцять представників У П Л.
Сліпий жереб звів на цій стадії дві елітні команди. Мова про пару «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» «Оболонь». Зустріч відбудеться двадцять четвертого числа о вісімнадцятій нуль нуль. Усі поєдинки Кубку України дивіться на ютуб-каналі У П Л Т Б. Владислав Бабогло близький до ювілейного матчу за збірну Молдови. Триколірні викликали лідера оборони львівських Карпат на вересневий збір. Підопічні Сергія Клещенка готуватимуться до поєдинків кваліфікації на чемпіонат світу дві тисячі двадцять шість. У рамках збору п'ятого вересня збірна Молдови зіграє з ізраїльтянами, а дев'ятого числа – з норвежцями. Для двадцятишестирічного Бабогло ці матчі можуть стати двадцятим і двадцять першим за національну команду. Також у захисника Карпат є два забиті за збірну голи. Схоже, що другий рік поспіль динамівець Владислав Супряга проведе в оренді. Торік нападник захищав кольори «Зорі». Цього року подейкують, що Супряга буде виступати за «Епіцентр». двадцятип'ятирічний нападник пройшов збори під керівництвом Олександра Шовковського і навіть вийшов у старті другого матчу кваліфікації Ліги чемпіонів проти «Хамрун Спартанс». Проте все йде до того, що місця у складі Шовковський Владиславу знову не знайде. Олександр Зінченко залишиться в «Арсеналі». Вирішальним стало слово наставника канонірів Мікеля Артети. Принаймні в цьому запевняють британські журналісти. Іспанський фахівець не хоче відпускати з команди універсального гравця і сказав своє категоричне «ні» продажу Олександра. Ба більше, за чутками у цьому сезоні українець отримає свій шанс не лише на позиції крайнього захисника, а й в центрі поля. Сам Зінченко неодноразово заявляв, що хоче залишитись на Емірейтс, принаймні до червня наступного року, коли у нього завершиться контрактна угода. До слова, найактивніший інтерес до Зіни проявляє турецький Фенербахче. Українця переглядала Жирона та Атлетіко, але він продовжить кар'єру в Хетафе. Вчора агенція Романа Зозулі повідомила, що до представника Ла Ліги перебрався вінгер Захар Осьмюхін. Хлопцю лише п'ятнадцять років. Він залучався до юнацької команди «Динамо» Ю сімнадцять. У сезоні дві тисячі двадцять три двадцять чотири забив за киян дев'ятнадцять голів та зробив п'ятнадцять асистів у чемпіонаті ДЮФЛ. Звісно, очікувати на появу українця у матчах Ла Ліги вже цьогоріч не варто. Але все одно будемо знати, що тепер наших в Іспанії стало на одного більше. двадцять мільйонів євро на рік Вінісіусу Жуніору замало. Переговори між зірковим бразильцем та Реалом щодо нового контракту знову зайшли у глухий кут. Мадридці у новій угоді пропонують вінгеру, який наразі заробляє за сезон сімнадцять мільйонів євро, на три більше. Агенти гравця вважають, що цього недостатньо і вимагають від королівського клубу ще десять мільйонів у вигляді бонусів. У сумі це тридцять мільйонів на рік, що майже як у Мбаппе, який за дві тисячі двадцять п'ятий заробив тридцять один мільйон двісті п'ятдесят тисяч. Наразі переговори поставили на паузу. Нагадаю, контракт бразильця із Реалом чинний до дві тисячі двадцять сьомого.
Асоціація професійних футболістів назвала найкращого гравця року. Ним став нападник Ліверпуля Мохамед Салах. Єгиптянин випередив Бруно Фернандеша із Манчестер Юнайтед, Олександра Ісака з Ньюкасла, Коула Палмера з Челсі, Деклана Райса з Арсеналу і свого партнера по команді Алексіса Макалістера. Салах – перший в історії гравець, який виграв цей трофей тричі. У минулому сезоні форвард, форвард взяв участь у п'ятдесяти двох матчах мерсисайдців у всіх турнірах. Відзначився тридцятьма чотирма голами і двадцятьма трьома гольовими передачами. До слова, рік тому найкращим гравцем визнали вінгера Манчестер Сіті Філа Фодена. Мова окупанта на полі – грубе порушення правил. Таке рішення прийняла арбітриня матчу вищої ліги серед жінок Колос Сістерс. Наприкінці першого тайму трапився епізод, коли Анастасія Романюк зупинила гру і показала гірчичник за неспортивну поведінку гравчині одеської команди Ірині Майбородіній. Це рішення суддя пояснила тим, що на полі слід поводитися коректно, у тому числі спілкуватися державною мовою, а не російською. Адже це чемпіонат України і мові окупанта тут не місце. Трибуни таке рішення зустріли оваціями.
Мовою Росії ми тут не спілкуємося, тому що це чемпіонат України. Жовта картка за незгоду і попросила гравця спілкуватися українською мовою. Це чемпіонат України.
Такої ж твердості у переконаннях бажаю і вам. А я ж вас завтра чекатиму у цей же час на цьому місці. До зустрічі!